Справа автомайданівців. Столична прокуратура висунула обвинувачення ще одному інспектору ДАІ за переслідування учасників Автомайдану під час Революції Гідності. У прокуратурі Києва кажуть, вони продовжують роботу над встановленням обставин вчинення кримінальних правопорушень стосовно учасників акцій протесту. Так, слідчі столичної прокуратури повідомили про підозру двом працівникам Київської державтоінспекції. Ще двом надіслали повідомлення про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень поштою, адже вони не з'являються на виклики до слідчого. Усім їм інкримінують службове підроблення та незаконне перешкоджання організації або проведенню зборів мітингів. Автомайданівці кажуть, дійсно, прокуратура начебто і знаходить винних, але це не ті, хто насправді заслуговує на покарання.
Которому четко сказали, менты же нам говорили, нам или мы пишем заявление об уходе, или пишем на вас рапорт. У нас альтернативы нет. Вот тот, кто создал эту ситуацию, вот это по нему плачет тюрьма. Вот этот человек должен сесть. И я хочу видеть, что у него проблемы, а не у тех, кого он использовал как орудие.
Автомайданівець Сергій Поярков розповідає, дехто з інспекторів ДАІ навіть намагалися їм допомогти в суді.
Тот гаишник, который пришел ко мне в Печерский суд, он давал показания, что он не видел Пояркова за рулем. Он сказал, что он не видел моего номера, что мой номер ему передали по рации с другого поста. То есть вот этот старший лейтенант, который был у меня, он сделал все, чтобы превратить суд в абсурд.
Залишається сподіватися, що прокуратура вполює і велику рибу – тих правоохоронців та суддів, які віддавали злочинні накази.